У Ковелі завершують будівництво будинку для переселенців. Це вже друга соціальна багатоповерхівка в місті, зведена на кошти Євросоюзу. У черзі на житло в громаді стоїть 200 родин, а от квартир в новобудові лише 70. Як обиратимуть, хто саме отримає заповітні ключі, знає Володимир Миколайчук.
Це бомбосховище, яке розраховано на 200 людей. З подачею є установка подача воздуха, відкачка воздуха.
Будівельники вже завершують роботи в укритті. На фінальній стадії і оздоблення квартир для майбутніх мешканців. Усі вони, переселенці, матимуть не тільки дах над головою, а й необхідні для життя меблі та техніку.
Тут будуть стояти електроплита, холодильник і пральна машинка буде стояти. І все для кухні, ну, витяжки, все для того, щоб людина могла зайти і вже на готову кухню вже могла працювати.
У кожному під'їзді п'ятиповерхівки є ліфт, аби людям з інвалідністю та мамам з візочком було зручно. Не залежатиме будинок і від ймовірних перебоїв зі світлом. На даху будинку встановили сонячну станцію. Вона забезпечуватиме базові потреби для 70 квартир і освітлення під'їздів. Перший такий будинок для переселенців за кошти ЄС у Ковелі звели торік. Другий, втричі більший, матиме 70 квартир. Та охочих тут жити багато, майже 200 родин. Кого поселять, обиратимуть за спеціальною системою.
За кожен критерій людина отримує певну кількість балів. Скажімо, береться до уваги. Можливо, хтось з членів сім'ї воює зараз і захищає Україну. Це преференція, і за це нараховуються додаткові бали. Пенсіонери, люди працюють в нашій громаді, мають дітей, скажімо.
Дуже сподівається отримати ключі Світлана Рудай з Куп'янська. Вона з двома дітьми знімає житло у Ковелі, а чоловік захищає їхню рідну Харківщину.
Повертатися до Куп'янська ми зараз не можемо, бо там активні бойові дії і пошкоджений будинок для проживання він зараз непридатний. Але ж ми сподіваємося, що як буде здаватися житло, то може отримаємо квартиру. Ми в черзі 54.
На дворі вже встановлюють дитячий майданчик, поряд буде і парковка. А з'їдуться сюди нові мешканці вже наприкінці травня, коли будинок здадуть в експлуатацію. Із Волинської області Володимир Миколайчук, Олександр Бойко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.